Вітаємо! Сьогодні говоримо про мобілізацію, бо новини з цього напрямку з'являються буквально одна за одною. І вже очевидно, це не просто розмови, це підготовка до реальних змін. Найбільше насторожує те, що дедалі більше людей намагаються зникнути з поля зору держави. Багато хто живе з відчуттям, якщо не був у Т Ц К і не проходив В Л К, то тебе наче й не існує. Саме з цим, схоже, вирішили боротися. Держава фактично закриває цю дірку. Тепер немає значення, чи людина особисто приходила в Т Ц К, військовий облік переходить в автоматичний режим. Кінець року став точкою запуску системи, яку коротко можна описати так: облік підтягнеться автоматично. І це не чутки, це прямо прописано в постанові Кабінету міністрів номер тисяча шістсот тридцять два від п'ятого грудня. У документі йдеться про реалізацію експериментального проєкту строком на два роки. Експериментального, тобто такого, який фактично тестують на всьому суспільстві. Суть проєкту – автоматичне взяття на військовий облік чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які раніше на обліку не перебували, без особистої явки, без проходження В Л К на етапі взяття на облік. Чому це роблять саме зараз? Офіційно для оптимізації та актуалізації даних, але реальна причина лежить на поверхні. Людей не вистачає. Про дефіцит мобілізаційного ресурсу вже відкрито говорять і посадовці, і військове керівництво. У тій самій публікації прямо зазначається, що президент називає мобілізацію важким рішенням і озвучує цифру близько тридцяти тисяч людей щомісяця. Водночас депутат Костенко заявляє, що ці темпи покривають лише половину потреби, а це означає, що реальний запит значно більший. Коли війна не закінчується, потреба у людях висока, а добровольців більше не стає, держава робить те, що вміє найкраще – посилює контроль і підключає реєстри. Тепер про найважливіше. Які саме дані отримає Міністерство оборони? У постанові чітко прописано: інформація надходитиме через електронну взаємодію з демографічним реєстром, системами Д М С та іншими базами. Йдеться про дуже конкретний перелік: відцифрований образ обличчя, тобто фотобіометрія, ПІП, дата і місце народження, стать, адреса проживання, дані внутрішнього паспорта або документа для виїзду за кордон, громадянство, податковий номер, а також інформація про перебування за кордоном, оформлення документів на постійне проживання та повернення в Україну. Тобто аргумент «я за кордоном, мене не знайдуть» більше не працює. Перебування за межами країни – це теж дані в системі. Кого це торкнеться в першу чергу? По-перше, тих, хто не став на облік у сімнадцять років. По-друге, чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають за кордоном. Механізм виглядає максимально по-державному. Під час оформлення або зміни документів через Д М С, без В Л К і без походу в Т Ц К. У самій постанові прямо зафіксовано: облік відбувається без направлення на військово-лікарську комісію. Людина може навіть не знати, що її вже внесли в систему.
Що далі? Якщо дивитися на крок уперед, логіка проста. Коли держава має фото, адресу, паспортні дані, податковий номер і відмітки про перебування за кордоном, наступний етап – це звірки, повідомлення, вимоги оновити дані, штрафи за невиконання і, точніше, таргетування мобілізаційного ресурсу. Це не припущення, це стандартна логіка будь-якої системи обліку. Якщо базу створюють, її будуть використовувати. Паралельно Генштаб говорить про подовження базової підготовки до п'ятдесяти одного дня та перенесення навчання далі від фронту. Тобто держава одночасно намагається знайти більше людей і краще їх підготувати. Але є питання, яке вголос майже не ставлять. Якщо зараз тридцять тисяч на місяць, і цього недостатньо, то що буде далі, коли втрати накопичуються, ротації потрібні, а фронт не зменшується? Тоді посилення відбувається не красивими словами, а реєстрами, автоматичним обліком і цифровим контролем із максимально широким охопленням. У новинах це подають як спрощення життя, але між рядками читається інше – спрощення роботи системи. Чим довше триватиме війна, тим жорсткішою ставатиме мобілізація. І що ще можуть запровадити у дві тисячі двадцять шостому році, питання відкрите. Пишіть у коментарях, як ви це бачите. На цьому все. Дякуємо за увагу.